На Луначарці більше не буде засилля безхатьків. Ті раніше збиралися у приміщеннях-пустках однієї з дев'ятиповерхівок, що по Галана. Віднедавна там меблі та сучасний ремонт, а ще комітет самоорганізації населення. Про будинкове перевтілення Яна Федоровська.
Хоч ініціативі лише 3 роки, та безладу кільканадцять. Чи не весь люд мікрорайону Луначарський прийшов на грандіозне місцеве відкриття. Біла стрічка відгороджує містян від оновленого комітету самоорганізації населення.
Це для того, щоб тут відкрити дитячі гуртки, для того, щоб тут могли люди більш там, ну, похилого віку збиратися і обговорити якісь життєві свої питання. Я знаю, що у нас є жінки, які дуже чудово співають, але у них немає просто приміщення фізичного в мікрорайоні.
Під музичний акомпанемент та оплески відчиняють двері.
Якби ще хто ножниці подарував. Ну що, просимо вас всіх, проходьте, будь ласка.
На оглядини запрошують містян, їм показують відремонтовані приміщення. Ті довгий час пустували. Мешканці тепер дивуються інтер'єру та жартома називають КСН серцем будинку. Колишні стіни вони не впізнають. Тут, говорять, раніше був ледь не розплідник безхатьків. Вони збиралися в стінах колись холостяцького гуртожитку.
И канализация, и туалеты, все пооставалось вот тут. И плюс, когда оно было открыто, тут собирались бомжи, тут сносили мусор, тут бегали со всего микрорайона хлопчики покурить. Тобто тут было ужас.
Тепер тут і міні-бібліотека, і спеціально облаштовані приміщення для занять гуртківців.
Ми плануємо, що дітки будуть займатися флористикою, ліпкою, малюванням. І тому от презентували цю виставку, щоб люди, діти подивилися і потім приводили своїх діток сюди на виставку.
Окремо обладнали кабінет для комітету самоорганізації населення. Ще пізніше обіцяють облаштувати безкоштовну перукарню, чому містяни неабияк радіють.
У нас є тисячі проблем, згадаєш, і у серці такий щем. Можливо, як зберемось всі сусіди, хоч один одному розкажемо свої біди.
На ремонт приміщення КСН витратили більше 300 тисяч гривень з міського бюджету. Але передували цьому кількарічна паперова біганина мешканців та неодноразове підняття питання фінансів на сесії. Як тільки їх отримали, на будівельні роботи пішло лише 3 місяці. Та чи будуть так перевтілюватися інші під'їзди, вирішить бюджет на наступний рік. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.